Чому є кліки з контекстної реклами, але продажів у вас немає? Перше, якщо ми говоримо саме про контекстну рекламу, то, скоріш за все, у вас є дві проблеми. Перша проблема – це запити, по яким переходять люди на ваш сайт. Просто попросіть у тих людей, хто налаштовує вам контекстну рекламу, щоб вам вигрузили реальні запити, не ті запити, по яким би ви хотіли, щоб у вас сайт знаходили, а реальні запити, які вбивали люди і після чого перейшли к вам на сайт. І ви подивитеся, там побачите дуже багато різного шлаку. Це перше. Друге, це сторінка. Наскільки сторінка, на яку потрапила людина, дійсно відповідає тому запиту, який вбила людина. Ну і третє, знайдіть такі самі сторінки у ваших конкурентів і порівняйте сторінки конкурентів, неважливо, це там послуга чи це сторінка товару, і дайте самі собі відповідь, на якому із цих сайтів замовили би товар або послугу саме ви. І ви точно будете знати, за рахунок чого ви зможете її покращити, щоб всі люди, які переходять до вас на сайт, залишали заявки і замовлення, чого вам і бажаю.